Так, за двадцять секунд трошки підкачало. Але поки у нас нуль шістдесят п'ять бару. Буду натискати паузу. І це компресор заряджений повністю, акумулятор його заряджений на повну. <clears throat> Кажуть, що десь хвилин п'ять-сім треба, щоб накачати до двійки. Подивимося, поки що в нас пройшло сорок секунд. <clears throat> Колесо у нас розміру сто вісім, от таке ось. сто вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, чотирнадцять. Подивимося, за скільки він впорається. До, до двійки. Ну, треба було двійку виставити, я щось не виставив. Ну нічого, щоб він сам виключився. Ну я зупиню, його можна вручну зупинити. Так, нуль сімдесят п'ять він накачав за хвилину. Ну, десь, думаю, ще хвилини півтори і буде двійка. Ось уже у нас один двадцять. один тридцять, поки що політ успішний. Так, колесо потроху бубнявіє. Так, і пішло в нас на це в даний момент три хвилини. Ну, я за округленням кажу. <clears throat> Дозволяється експлуатація даного приладу не більше десяти хвилин. Якщо десять хвилин він пропрацював, то треба потім давати йому передихнути тридцять хвилин.
Ну це все-таки краще, ніж руками маслати чи ногою. Так, чотири хвилини, ще трішечки. Нам треба двієчку досягнути. Колесо вже майже піднялося. Так, одна десята лишається. По-моєму, е, він запрограмований на два десять. два десять і він повинен сам виключитися, бо для автомобіля в середньому два десять. Ми зараз подивимося, чи в два десять зупиниться. Двійка. Так, зупинимо. Ні, не хоче, але ми, ми зупинимо його самі. два десять зупиняємо. Оп. Все, відмінно справився компресор із задачею. Пішло у нас на це п'ять-двадцять хвилин. Всім гарного настрою, до зустрічі.